2 доби тому було затримано молодого чоловіка, який скоїв розбійні напади на території міста Києва. Його було затримано в ході проведення операції, яку проводив карний розшук головного управління, працівники всіх управлінь поліції. Його було затримано на території Шевченківського району відразу після скоєння нападу на кредитну установу, де він під загрозою пістолета, який потім оказався іграшковим, скоїв заволодіння грошовими коштами, розбійний напад. В ході вже спілкування попереднього було встановлено, що за кілька годин до цього він також скоїв аналогічний злочин, але вже на території Деснянського району. Його затримано, йому пред'явлено підозру скоєння злочинів. У нас є інформація о тому, що ним скоєно ще низку злочинів на території міста Києва, як і напади на кредитні установи швидкогроші, так і інші розбійні напади на ларьки, магазини, а також просто на людей. Це молодий чоловік, він не скривав свого обличчя, він не є мешканцем міста Києва, він приїхав з Житомирської області, але досить тривалий час проживав в нашому місті. І ми вважаємо, що він скоїв достатньо злочинів, тому якщо хтось його впізнає, просимо проінформувати поліцію, щоб його притягувати до кримінальної відповідальності. Кримінальне провадження було порушено відразу за статтею «Розбійний напад», а погрожує йому до 12 років позбавлення волі за санкціями цієї статті.
Я разом з напарником знаходився на відпрацюванні в районі ринок Нивки. По відпрацюванню скоєння грабунків, нападів на відділення «Швидко гроші». Приблизно о 17:30 нами було помічено підозрілу особу, яка, озираючись, зайшла до відділення. Через декілька хвилин дана особа вибігла з даного приміщення, спрацювала тривожна кнопка сигналізації звукова. Дана особа намагалася втекти. При переслідуванні чоловіка останній був затриманий. При поверхневому огляді в нього було виявлено предмет, схожий на пістолет, та грошові кошти, які він викрав в даному приміщенні. На запитання, що він скоїв, він пояснив, що скоїв розбійний напад на відділення «Швидко гроші». Після чого було викликано слідчо-оперативну групу для фіксації даного злочину.
Звідки ти?
Житомирская область.
В Києві скільки проживаєш?
Давно.
Де проживаєш? За що тебе затримали?
За то, что ограбил заведение.
Скільки ти вже грабив такі заведення?
Это второе.
А де перше?
Святошинский рынок.
Коли?
Недели 2 или 3 назад.
Скільки грошей там взяв?
600 гривен, по-моему.